Усім привіт, шанувальники футболу! Продовжуємо ми кар'єру за Dynamo Kyiv. Як ви бачите, ми не входимо навіть в вісімку в турнірній таблиці. Ми 9 з 6 пунктами, вже встигли й програти. Тільки Колос ще не програвав в цьому чемпіонаті після 5 турів. Шахтар 5, 2 пункти до нього, до Колоса 7. Але я до сих пір притримуюсь думки, що все-таки між Динамо та Шахтарем розвернуться баталії за чемпіонство. Сьогодні у нас 3 матчі, 2 чемпіоната проти Дніпра та Руха і матч в Лізі Чемпіонів з Мюнхенгладбахською Борусією. Переходимо вже до матчу з Дніпром 1. Виставляю я стартовий склад, тому що потрібно виправляти ситуацію в чемпіонаті. Так, в Лізі Чемпіонів це важливі матчі, але нам якби на наступний сезон також треба Лігу Чемпіонів забезпечувати. Керівництво нас не зрозуміє, якщо ми там вийдемо з групи, а в чемпіонаті будемо йти 10-ми, як Челсі колись. Буду робити точкові зміни, викручуватися з ситуації по-різному. А Динамо найкраще реалізовує моменти, 12 голів за 5 турів, але і пропускаємо ми багато. До речі, нам показали перед матчем, що Супряга 4 м'ячі забив, а він дуже незадоволений, попросив трансфер і хоче піти взагалі з команди. Тому щось мені здається, що зимове трансферне вікно буде цікаве. Бачите перед матчем і розпочинаємо перший поєдинок в сьогоднішній серії. Та що ти будеш робити, Довбик, 9-та хвилина забиває. Перша атака. Знову не впевнено зіграли. Хто це? Бурда Попов? Чи це Кіндзьора ще там? Ближній кут, Довбик, ну якось взагалі бездарно граємо ми в захисті. Який підкат, зараз має бути жовта картка. Та ні, арбітр, ну що, ну це жовта картка, це зрив небезпечної атаки. Супряга б'є по воротам, крива в нього якась голова. І ми ще один момент не використовуємо.
Удар! Який політ Юрчука! Вже перший тайм закінчується. А ми ніяк забити не можемо. Вихід. Сердар! Удар! Стійка! І тут нам не везе. Не щастить. Подача! Супряга! Кутовий буде. Супряга вже 4 рази сьогодні по воротам завдав удару. Нічого з цього не вийшло. І перший тайм закінчується. Простріл! Ну що ти ж, Шапаренко? Ох, а тут яка атака, контратака від Дніпра. Шапаренко міг забивати. Зрівнювати рахунок. Нам якби ще перемога потрібна, не просто зрівняти. Ну, навіть вийти в атаку ми не можемо. Який підкат? Ой, 2-0 і все. Але Лунін нас рятує. Циганков, ну забий, давай, 1-1, взяв м'яч. Взяв м'яч, пішов. Куди ти його добиваєш? Ну що ти за... Нам нічия не підходить, друзі. Альо, взяли м'яч, пішли в центр поля, вводимо м'яч. У нас ще є, ну, хвилин 10, щоб вирвати перемогу. Цитаїшвілі 2-1! Давайте всі в захист. 2-1, 87 хвилина. Включив я пресинг, тому що, ну, щось команда взагалі нульова якась була. Сердар. Непогано перевели ми на протилежний фланг. Більшість утворилася. Забули одного Цитаїшвілі, і той забив, заміна спрацювала. Це 3-1, Дієго Коста! Ще з однієї атаки ми встигаємо забити м'яч і вже забезпечуємо собі перемогу. І ще одна заміна спрацювала, також Дієго Коста вийшов, Дієго Коста забив. 9-й номер я йому дав. 90 плюс перша, чи навіть друга хвилина. Все. Все, Копієвський дає фінальний свисток. Нарешті перемога, хоча ми закамбечили буквально в останні 10-12 17 хвилин матчу забили 3 м'ячі. Ну, навіщо ж такі нерви? Сердар 9-1. Шахтар 3-0 виграє в Кременя. І зараз у нас Ліга Чемпіонів. Ну що ж, переходимо тепер до матчу в Лізі Чемпіонів з Мюнхенгладбахською Борусією. І Вербіч у нас ще лікується. Потрібно трошки коректувати склад. Ось так. Деяких втомлених гравців я змінив. До речі, такого і, до речі, можна Цитишвілі випустити на лівий фланг, тому що він вийшов і забив гол. Також виходить на Лігу Чемпіонів Дієго Коста, який також відзначився в матчі з Дніпром. Також під зміни потрапила і лінія захисту. Миколенко втомився, я випустив замість нього Караваєва, Дубінчак, на жаль, травмований. Ну і в центрі поля Буяльський вийшов. А так то старт. Ну що ж, матч в Лізі Чемпіонів розпочинаємо. Лунін під пресингом вибиває ще й точно на Циганкова, непогано. 1-0. 14-та хвилина. Борусія відкриває рахунок. Захист у нас... Ну, я не буду повторюватися. І того через центр нам забивають п'яточкою красиво. Ближній кут Лунін пропускає. Борусія дуже жваво почала. Пресингує вона круто. Важко відходити з-під пресингу. Я дуже сподіваюся, що вони втомляться і ми на контратаках їм накліпаємо. Удар! 1-1! Дієго Коста робить свою справу. Дев'ятка наша забиває в другому матчі поспіль з навісу. Так, просто з навісу. Але це гол. І ми зрівнюємо рахунок. Дієго Коста. Чітко в дальній кут, не в голкіпера. І класно він відкрився від захисника. Четвертий його м'яч, ну це з урахуванням того, що було в кваліфікації ще. Ну куди ти свої руки виставляєш? У мене цензурних слів, щоб це описати, немає. Надія на Андрія Луніна. Ой, вгадав, але чітко в кут забиває. Ідеальний удар.
Стіндл. Ларс Штіндель. Удар! Зрівнюємо. З першої ж атаки Георгій Цитаїшвілі забиває. Ось так от. Дієго Коста і Георгій Цитаїшвілі по два матчі поспіль забивають. Сильно пробив. Ну, голкіпер не зреагував. Ну, а за такі пенальті, оце б їм руки щось з ними зробити б. Ох, який провал! Дієго Коста, роби дубль! Дубль! Ні! Не забуваємо ми в пусті ворота, 3-2 і... Ай-яй-яй. А у них такий проваліссімо був. А зараз проваліссімо у нас не забуваєш. Ти забуваєш, тобі 3-2. Ну чо ти влучив? Ну не міг... А, це опять Штіндель цей. Ви подивіться, який там у них втомлений. Лєднєв! Ні, це в штрафному майданчику. Закарія, у них просто всі втомлені. І Хофман втомлений, і вони ще бігають, вони ще нас наздоганяють. Ну це все, та, це програш. Все. Так, фінальний свисток, 3-2 ми програємо. Знову проблеми в захисті. Вони не завершуються просто. Ті проблеми. Рух в нас на черзі. Так, дивимось, що в нас по складу. Ну, Супряга вже трошки свій смайлик змінив. Тепер він просто незадоволений. Просився Вербіч, але він уже від травми відійшов, так. Але я йому не одразу дам. Я його на заміну випишу. І випустимо, просився Караваєв. Капітан, та ні, Бурда капітаном за таку гру не буде, нехай. От Караваєв капітаном. Легенда 6 хвилин на календарі 19 вересня. От виходимо зараз на поєдинок, я навіть не знаю, чого очікувати від них. Гарної гри, чи зараз знову провали будемо пропускати на перше. От просто не знаєш, загадка.
Караваєв влучає в перекладину. А ось і перший момент київського Динамо, і Цитаїшвілі грає рукою. Шепелєв бий! Далеко відпустив. Удар! Супряга по гросмейстерськи забиває, так витримав паузу. Прибрав захисника і в дальній кут поклав. Оп. Оце холоднокровність. Непогано, 1-0. Нарешті ми перші забиваємо. Удар Шапаренка вище воріт і відкладена жовта для Сердара. Удар Попова! Як випригнув Попов і забив гол. І Лішніченко там, здається, на воротах, якщо я правильно прочитаю фамілію. Ну, не встиг він зреагувати, вже пізно почав тягнутися. Там ще чуть-чуть рикошету було від захисника. Але головне, що ми забили. 2-0, подвоюємо перевагу. Ой-ой-ой-ой-ой. Жовта картка Миколенку. Лунін знову в ближній кут пропускає. 2-1, вони скорочують відставання. І мені це вже починає надоїдати так само, як і гра рукою. Луніну кліпають в ближні кути тільки в так. Ну тут дуже довго дали, звичайно, часу тому гравцю з м'ячем. 2-1, і вже не так радісно для нас. Ми колись зможемо впевнено, спокійно перемогти. Пенальті! Тепер у ворота Руха. Скажімо так, тепер у ворота наших суперників, а не тільки ми граємо рукою. 90-й номер, ну то таке. Коробенко йде на заміну, Влад Супряга. Нехай Супряга, удар. Забиває Влад Супряга. Безхитросно, по центру. Головне, що голкіпер вибрав кут і в нього впав, а не залишився по центру.
Шапаренко 4-1. Ну це вже... Невже ми виграємо впевнено? Караваєв, Буяльський, Шапаренко підробив і знову під стієчку. Без шансів для голкіпера. Це 68 хвилина. Андрій Лунін. Караваєв 5-1. Буде 5-1, 81 хвилина. І забиває капітан команди. Ось довірив я Караваєву капітанську пов'язку. Він забив. І грає непогано. А також мені Цитайшвілі подобається, як грає на лівому фланзі. Дуже подобається. Він може там грати. Дуже активний, технічний, швидкий. Вербіч 6-1. 6-1 ми кліпаємо м'ячі один за другим. Головне, аби не пропускати багато. А то реально у нас реалізація найкраща в чемпіонаті. Але й пропускаємо ми забагато. Ну, в цьому матчі ми накліпали класну різницю м'ячів. Вербіч забиває одразу після травми, я дав йому тайм. Я йому дав тайм, і Караваєв віддає гольову передачу вже до свого забитого м'яча. Фінальний свисток. Закінчується поєдинок на виїзді. Ми перемагаємо з рахунком 6-1. І зараз подивимося турнірну таблицю, на що ми там уже награли сьогодні. Ох, Супряга 10-0. Давайте подивимось. Забивав Супряга, дубль, Вербіч, Шапаренко, Караваєв, Попов забив. Гольові передачі 1 Караваєв, Шапаренко, Супряга, Сердар. Нормально. Нормально награли, Шахтар не грав. І нам приходить повідомлення від керівництва Асоціації футболу України. Вони підбивають підсумки за рік і хочуть продовжити з нами контракт, тому що ми, ну, скоріше за все, і через те, що ми пройшли на чемпіонат світу. Ми, звичайно ж, приймаємо.
Караваєв нам дякує. Ну що ж, на цьому давайте ще подивимося турнірну таблицю. Колос. Колос продовжує перемагати. Він зіграв десь в нічию. Шахтар програв. Програв Інгульцю. Потрапив Шахтар в пастку зони вильоту. Колос зіграв з Зорею в нічию. І, як ми бачимо, ну, ми підіймаємось на третю позицію, 12 пунктів разом з Ворсклою, з Зорею. Шахтаря ми на один пункт випереджаємо і від Колоса 5. Ви подивіться, які гіганти в зоні Ліги Чемпіонів. Колос і Львів. Добре, на цьому ми будемо завершувати. Зустрінемося в наступному відео. Дякую за те, що подивилися. Ну і всім удачі, всім пока.